В дитинстві та у юності, коли людина навчається, бібліотека, як і школа, а потім і вищий навчальний заклад, стає невід'ємною в житті людини. Навіть не помічає людина, що майже живе тут.
Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живём. Чунга-чанга, песенку поём.
Сьогодні бібліотека, поряд зі своїми основними функціями читання, освіти, інформування, намагається стати корисною громаді в усіх її потребах. Наприклад, допомога починаючому письменнику.
Молода починаюча письменниця, написавши книгу, довго думала, куди звернутися, щоб мені її опублікували. Потім підійшла в центральну бібліотеку до Тетяни Болеславівни, і вона мені порадила звернутися в Кам'янець-Подільське видавництво «Медобори», які і видали цю книгу. Дуже велика дяка Тетяні Болеславівні за те, що вона мені допомогла видати цю книгу.
Я є користувачем Городоцької бібліотеки. Я дуже дякую, що є тут такий центр безкоштовний, що можна спілкуватися.
Але завдання бібліотеки – залишитися корисною людині і надалі, особливо в зрілому віці, коли підводяться підсумки життя. Діти вже виросли і влаштовані, держава забезпечує пенсією. А щоб людина не почувалася самотньою, бібліотека і тут стає у нагоді.
Ми знаходимося з вами біля будинку милосердя в місті Городку, куди я вже більше 3 років ношу книжки інвалідам, які не можуть самі передвигатися, а потребують книги, потребують уваги і розмови.